Я е, прийшла більш е, за дитячим одягом. Ну, вже скоро потепліше і щось такого хочеться весняного, щось там. Дітки е, взимку подросли. От, щось таке легеньке, там курточки, е, штанці, лосінчики, щось таке, світерки.
Переселенка з Харкова Світлана Свидло розповідає про речі, які прийшла отримати у центрі забезпечення одягом внутрішньо переміщених осіб, який діє в Палаці культури «Хімік» у Рівному. Жінка каже, шукає одяг для семирічної доньки Аліси.
Поки вертатися не збираємось, бо в Харкові навчання дистанційне, а здесь є у дитинки можливість походити в школу так і поспілкуватися з друзями.
Центр забезпечення одягом працює із двадцять шостого березня минулого року. Спочатку тут волонтерили тридцять студентів з Острозької академії. Потому допомагати зголосилися рівняни й переселенці. Серед них Олена Павлюченко із Сєвєродонецька, що на Луганщині. Вона займається волонтерством уже вісім місяців.
Люди приносять е, вещи, я їх розкладаю, предлагаю, якщо хтось питає щось. Это, на- ну, якщо буває таке, що треба на... подобрати чоловіку. Я підбираю. Буває, знаходиш тут земляков, вже ж теж з Сєвєродонецька приїжджають бага- багатько людей. Ну, і город у нас же ж не маленький такий, щоб это, другий раз кажу: "Ой, Сєвєродонецька, а де ви?" Та отам.
Координаторка центру Тетяна Хомич розповідає, у перші місяці повномасштабної війни люди ставали у черги, аби отримати допомогу. Тоді в день приходило більше сотні. Нині у будні отримати одяг приходять близько двадцяти переселенців.
Ми надали допомогу за цей рік більше ніж тридцяти трьом тисячам внутрішньопереміщених осіб. Крім того, надавали допомогу в госпіталі для поранених солдат. Крім того, для забезпечували одягом, цивільним одягом військовослужбовців.
Також волонтери центру відправляли одяг у деокуповані та фронтові регіони.
Ми зараз хочемо трішечки змі-, додати інший вектор нашої діяльності – це роздавати, забезпечувати одягом, в тому числі вразливі категорії громадян, не лише внутрішньопереміщених осіб. Механізм ми ще не продумали, тому що в нас іде офіційна статистика, заповнюються офіційні звіти. Це будуть і сироти, напівсироти, і це будуть сім'ї, в яких один з членів сім'ї або зазнав поранення, або загинув, тобто сім'ї військовослужбовців.
Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.